Окрім нещодавних резонансних обшуків та затримань на території лікарні Мечникова, сам медзаклад під керівництвом Сергія Риженка і до цього неодноразово фігурував у корупційних скандалах, зокрема й через допомогу ухилянтам за гроші. Кілька місяців тому одне з місцевих інтернет-медіа опублікувало розслідування, в якому йдеться про те, як підлеглі Риженка в лікарні Мечникова підробляють довідки.
На початку липня дві тисячі двадцять третього року чоловік отримав повістку та одразу почав шукати шляхи, як уникнути мобілізації. Він дізнався, що в Мечникова роблять довідки з фальшивими діагнозами, і для цього потрібно тільки передати свої дані та гроші.
За даними слідства, не пізніше дев'ятнадцятого липня минулого року він отримав виписку номер дванадцять п'ятдесят шість із медичної карти амбулаторного хворого гастроентерологічного відділення комунального підприємства Дніпропетровська обласна клінічна лікарня імені Мечникова.
В довідці було написано, що чоловік начебто перебував з третього лютого по шістнадцяте грудня дві тисячі двадцять третього року на стаціонарному лікуванні з діагнозом неспецифічний виразковий коліт, активна фаза з помірною вираженістю процесу. Щоб показати, що коліт в нього з'явився не на порозі Т Ц К, чоловік вирішив замовити ще одну довідку. За цією легендою він нібито потрапив до Мечникова з виразкою у стадії загострення та лікувався з п'ятого січня по чотирнадцяте січня дві тисячі двадцять другого року.
З цими документами чоловік прийшов на лікарську комісію, де його затримали правоохоронці. Йому довелося піти на угоду зі слідством та визнати провину. Суддя призначив обмеження волі на два роки з роком іспитового строку. Ймовірно, у зв'язку з останніми обшуками і слідчими діями щодо, вочевидь, добре знайомих Сергію Риженку медиків, у медіа все активніше обговорюють можливість його звільнення з посади. Зазначимо, що контракти з керівником лікарні імені Мечникова укладає обласна рада. Нашим журналістам вдалося особисто поставити питання щодо керівника Мечки голові облради.
Чи правда, що до роботи лікарні Мечникова з'явився ряд зауважень?
Ні, це неправда.
Скажіть, будь ласка, обласна рада тепер не планує продовжувати контракт з керівником обласної лікарні імені Мечникова Сергієм Риженком?
Стоп. По-перше, у Сергія Риженка контракт ще не завершився. Це раз. І це питання взагалі не розглядалося. І якщо це питання буде розглядатись, моя особиста думка як голови обласної ради, то що Риженко повністю відповідає займаній посаді, і я б рекомендував його для того, щоб продовжити потім з ним контракт, і він далі виконував як керівник а, повноваження, повноваження керівника е, обласної лікарні Мечникова. Лікарня розвивається і працює.
І хоча, за словами Миколи Лукашука, лікарня розвивається та працює, очевидно, що обшуки і затримання на території обласного медзакладу, де нещодавно був із візитом президент України, не можуть не вплинути на перспективи пана Риженка. Про ризики понести відповідальність чи втратити посаду, яку Сергій Риженко обіймає вже майже чотирнадцять років, вказує ціла компанія із захисту у соцмережах очільника лікарні Мечникова.
Максимальний репост. Ветеранська спільнота Дніпровської області стурбована ситуацією навколо Дніпровської обласної клінічної лікарні імені Іллі Мечникова та її керівника Риженка Сергія Анатолійовича. Деяким ділкам дуже хочеться будь-яким способом отримати земельні ділянки лікарні. Прохаємо силові структури держави спрацювати на випередження і відстояти законні права лікарні, її колективу і керівника.
Щиро дякуємо Риженку Сергію Анатолійовичу, головному лікарю Дніпровської обласної клінічної лікарні імені Іллі Мечникова, за самовіддану працю, високий професіоналізм та щире серце, яке рятує життя.
Втім, багаторічний трудовий подвиг медиків лікарні імені Мечникова із допомоги цивільним та військовим не може слугувати індульгенцією для іншої, вочевидь, куди менш почесної діяльності на території лікарні, якою зацікавились правоохоронці.